Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, вітаю вас в півфінальному матчі з перемогою. Все вдалося, на мою думку. У вас чудова була сьогодні комбінаційна гра. Чудово зіграв у вас, на мою думку, Косінов. Та й взагалі команда боролася завжди на полі, проявляла бойовничий дух і свій характер бойовничий. Взагалі, які враження після матчу і як капітан команди, що можете сказати після перемоги?
Е, Загалом не все вдалося. Ну, важко сказати, чому так. Дуже багато якихось незрозумілих дій позаду, втрат м'яча. За цього суперник дуже вдало користувався цим. Єдине, що не вдавалося їм забивати. Ну, а так, по ходу всієї гри ми контролювали м'яч більше, більше створили моментів. І знов таки єдине, що не реалізовували. Хоч і забили п'ять, проте є претензії до атакувальної ланки. І, ну, хотілося не те, що там забити більше, а просто якось більш вдаліше діяти. Тому що були такі моменти, коли доходило до воріт, там десь повз м'яч махали, десь невдалі дії при обробці і так далі. А так загалом, ну, непогана гра вдалася, вранішня. Ми вчора поступилися на іншому турнірі, тому сьогодні хоч трошки собі підсолодили ці вихідні. Тим паче такі події напередодні сталися, що жахливі для всієї України. Хочу побажати нашій країні перемоги, а тим, хто все це робить, просто пі-пі-пі.
Що ж, слава Україні!